Значить, починаючи з дві тисячі дев'ятого року в клініці амбулаторії сімейної медицини тривають постійні сутички, конфлікти, скажімо, які були спершу в правовій площині з, скажімо, з людьми, які називаються власниками, які незаконно прихватизували приміщення амбулаторії. Амбулаторія тут діє ще фактично з тисяча дев'ятсот сорок першого року. Будівля є пам'ятником архітектури. На обліку в амбулаторії перебувають понад сім з половиною тисяч людей, тобто киян, так, які проживають в окрузі. З них понад три тисячі інваліди, пенсіонери тощо. Значить, е, місяць тому, шостого серпня, фактично, е, невідома гру-, група невідомих осіб в кількості тридцяти чоловік захопила приміщення, вже були так звані тітушки. Тоді на той час, е, внаслідок конфлікту домовилися зробити тайм-аут і вичекати певний період часу без будь-яких конфліктів. Однак вони встановили на, е, фактично на вході у приміщення свою а-ля охорону, озброєну гумовими кийками, яка протягом цього часу потихеньку-потихеньку висун-, витіснила лікарів. Сьогодні, до речі, було заплановано за їхніми погрозами виселення, е, приміщення, е, хірургії, тобто повинні були викинути на вулицю все обладнання хірургії. І до сьомого числа, тобто до неділі, повинні були всі лікарі повністю забрати все обладнання, звільнити приміщення. Це обурило і лікарів, і громадськість. Тому сьогодні, на сьогоднішній день, тобто з одного боку саме для захисту, е, обладнання хірургії, було прийнято рішення, і лікарі, тобто медперсонал, е, амбулаторії, а також, е, скажімо так, пацієнти клініки, здебільшого це пенсіонери, інваліди, люди похилого віку, зібрали також активісти деяких громадських організацій, які стали на захист, е, приміщення амбулаторії, зібралися всередині приміщення амбулаторії та, е, проводили акцію, тобто з вимогою залишитися там до тих пір, доки, доки не приїде сюди, е, київський міський голова, саме пан Кличко, та не втрутиться ситуацію, тому що більше надіятись фактично нема на кого. Будь-які звернення тощо, е, явля-, залишаються форма-, приходять у відповідь формальні відписки. Ось, однак після того, як, е, скажімо так, е, мед-, медперсонал, а також пацієнти вільно зайшли в приміщення, розмістились в коридорі, жодних протиправних дій не вчиняли, ні ходили по жодним приміщенням. Налетіла, налетіла група невідомих молодиків, е, кавказької зовнішності, які почали бити фактично мирних громадян, які навіть опору їм не чинили і намагалися виштовхувати. На виклик сто два приїхала слідчо-оперативна група міліції посилена, яка, правда, з дивних, незрозумілих поки що причин не затримала винуватців, е, тих людей, які вчинили побиття мирних громадян, а фактично чомусь з дивних причин почала виштовхувати людей, які знаходилися всередині, а також наразі оформляють протоколи про адміністративні правопорушення, ну, мабуть, що адміністративні правопорушення, тобто відбирають пояснення у людей.
Ось тому наразі ми залишаємося ще поки тут, і ми доб'ємося свого. Ми вимагаємо, щоб прийшов, приїхав сюди київський міський голова, а також всі ті, хто може бути, мати будь-яке безпосереднє відношення до питання подальшої долі цього приміщення, так втрутилися в ситуацію і якимось чином вжили всіх можливих і неможливих заходів для того, щоб повернути приміщення амбулаторії сімейної медицини до комунальної власності міста, а також забезпечити подальше належне медичне обслуговування пацієнтів клініки, тобто членів територіальної громади, оце якраз в кількості сім з половиною тисяч.